Діти, сьогодні у нас незвичайне заняття з малювання. Ми з вами станемо справжніми художниками. Але спочатку я запрошую вас до галереї. Ви вже знаєте, що галерея – це місце, де виставлені картини роботи різних художників. Розгляньте, які ви бачите картини. Зверніть увагу, що на всіх картинах зображена людина. Мистецтво зображення людини називається портретом. Слово «портрет» означає рисочка в рисочку. А художник, який створює портрет, називається портретист. Щоб намалювати рисочка в рисочку людину, художник повинен бути спостережливий та уважний. Найважливіше – зобразити людину так, щоб вона продовжувала жити в портреті. Для цього необхідно зрозуміти настрій людини, відчути її унікальність. Художники-портретисти можуть передавати зображення людини в різних видах: повністю фігуру людини, напівфігуру, голову, голову з плечима. Зверніть увагу на обличчя людини. Обличчя – лише невелика частина голови, але найголовніша в зовнішності людини. Обличчя кожної людини відрізняється власною виразністю. Із мільярда людей на землі не можна зустріти і двох з абсолютно однаковими обличчями. Хоча в кожному обличчі присутні єдині риси – очі, ніс, рот. Але як гармонійно природа розташувала ці риси на людському обличчі. Зверніть увагу на картину художника Жана Перо «Портрет хлопчика з книгою». Зверніть увагу на погляд хлопчика. Захоплений книгою, він відірвався на мить від читання. У його очах допитливість, любов до пригодницьких мандрувань. Багато художників створювали автопортрети, тобто малювали самого художника. Ось, наприклад, робота великого Рембрандта, де він намалював самого себе. А сьогодні, діти, я пропоную і нам з вами спробувати намалювати портрет. Ви можете намалювати автопортрет, тобто власне себе або свого товариша. А як створюється, як народжується портрет, я вам зараз розповім казку. Вирішив художник відтворити красу людини в малюнку. Взяв простий олівець і намалював на аркуші паперу найкрасивішу форму.
Засяяло сонцем коло на папері і пообіцяло квітучої насолоди красою, якщо художник зрозуміє таємницю природи людини. Схвильований майстер звернувся по допомогу до безкрайніх просторів землі, і вона подарувала колу ледь помітну горизонтальну лінію. Підняв художник очі з проханням до високого неба, і лягла посередині кола легка вертикальна лінія. Говорять, що очі – це дзеркало душі, промовив художник та намалював на горизонтальній лінії очі. А що в природі повторює форму очей людини? Так, пелюстки квітів, листя. Щоб очі могли відпочивати від утоми, художник обережно домалював повіки з пухнастими віями. А щоб ці вікна у світ могли сприймати красу природи, художник намалював в очах зіниці. Якого кольору очі в людей? І заблищали очі блакитними просторами, сірими туманами, чорною ніччю, зеленими лісами, а над очима ніби крили птаха злетіли брови. Мов дитина з матусею, пов'язана людина з природою. Цей зв'язок відчувається в кожному її подиху. Зрадів художник цьому відкриттю і намалював на вертикальній лінії ніс, спинку, мов у котика, крила, немов у птаха, та вершину, немов у гори. А що ж намалював художник на портреті, щоб людина сприйняла звуки? Вуха. Вуха знаходяться на рівні очей, щоб зір і слух краще допомагали один одному. Від стрімкого потоку звуків, світла, ароматів людина схвильовано зосередилась, і в ніжній частині обличчя з'явилась крапка, потім заспокоїлася, і крапка перетворилася в лінію та щиро посміхнулася. Вдячні губи нагадували зустріч двох щасливих хвиль над лінією і щедру хвилю під нею. Задоволений майстер прикрасив верхню частину обличчя волоссям, подякував допоможним схрещеним лініям та обережно зняв їх губкою. Він створив ескіз портрета. Попереду його чекав світ різноманітних кольорів, що бажав вдихнути в малюнок своє життя. А тепер, діти, ми з вами перетворюємось в художників та починаємо малювати портрет. Спочатку ми малюємо коло, проводимо лінію горизонтальну і вертикальну. Малюємо очі, як листочки.
Домальовуємо повіки з пухнастими віями. Малюємо брови, ніби крила птаха. Ось так. Тепер малюємо нос. Це у нас будуть вуха та лінію рта. Тепер гумкою прибираємо допоміжні лінії. А тепер прикрасимо обличчя волоссям. За допомогою кольорових олівців додамо кольору частинам обличчя. Ось такий портрет вийшов у мене. А який вийшов у вас?